Нікусь, я хотіла перед тобою вибачитися. Насправді я дуже тобою пишаюся, але часом таки не можу втриматися від заздрощів. Хотіла б я, щоб мені теж все давалося з такою легкістю.
Та яка там легкість?
Що ти маєш на увазі?
Що насправді в мене не все так райдужно.
Нікусь, що сталося? Ну ти чого?
В мого чоловіка ішемія. Вже було два інфаркти. З бізнесом останнім часом справи не йдуть. Мені доводиться підробляти прибираннями.
Але ж ти нічого не казала.
А як про таке казати? Навіщо маму засмучувати? Ах, ой, Надь, тут ще й малого діагностували легку форму аутизму. Поки йому ще 4 роки нічого, але що буде далі, ніхто не знає. Тому я й не можу працювати, буду сидіти з сином.
Веронічка, як же так?
Мамі тільки поки нічого не кажи, щоб не переймалася. Діагноз ще не остаточний.
Бідна моя, але ж у тебе є я. Якщо потрібна допомога, я завжди поруч.
Дякую, сестричко. Ти теж мене вибач, що задиралася постійно. Я просто зараз на таких нервах живу. Не хотіла нікого засмучувати, тому і робила вигляд, що в мене все супер.